Добрий вечір, шановне панство. Нова продукція для мужчин. В склад сюди входить горіха, пилок, прополіс, мед. Це все подрібнюється, все змішується, приймається по чайній ложці 3 рази в день. Бажано розсмоктувати, не запивати. Можна запити водою, але бажано не запивати. Сама себестоимость, тут я зробив на 600 грам, ну, рецепт на 300 грам, а пилка і горіхів, а прополіса йде 50 грам на одну порцію. Я зробив 600. І сама себестоимость, як не крути, по мінімуму виходить оцих із 600 грам, виходить оцих 5 баночок. Виходить себестоимость 1000 гривень. Тобто баночка просто себестоимость без тари 200 гривень. Мед, бачив кучу рецептів, де його заморажують, потім це все змішують і в блендері, подрібнюють і додають туди ще воду. Ну, по-перше, якщо навіть прополіс подрібнити і в блендері його змішувати з цим, він тут же нагріється і залипне і стінки блендера, і ножі. І коли ще додають воду, щоб воно краще мололось, теж в такої продукції вода, це продукт не довго, ну, <clears throat> довго не сохраниш його. А мед я роблю в термокамері медовий прополіс. Ну, це він робиться не день, не два, десь робиться десь місяць. І оцей весь прополіс переходить в мед. І тут не треба додавати ніякої води. І це можна довго його хранити. І чудова продукція. Бо все думаю, як вони його подрібнюють. І вийшов з цього положення, вийшло ось отак. Бо мужики самі купляють составні, самі роблять. Я вирішив зробити експеримент, на смак дуже смачне. І будемо надіятися, що корисне. Дякую.